Заробіток складе сто тринадцять гривень.
Всім привіт! Щойно ви бачили, як працює макрос, який показує чистий заробіток у програмі ОН Таксі. Якщо ви хочете, щоб вам теж показувало, тоді вам потрібно у Play Market скачати програму MacroDroid. У Play Market програма платна, але є багато інших сайтів, наприклад, чотири пі ді ей, там теж є програма MacroDroid. Коли ви скачаєте і встановите програму, вам потрібно у неї додати спеціальний макрос, який буде показувати чистий заробіток ОН Таксі. Макрос ви можете скачати знизу під відео, або в описі під відео ви можете перейти на мій телеграм-канал. Там я викладаю всі макроси, які я написав для програм таксі, і не тільки. Ось мій телеграм-канал. Ось як ви бачите, знизу пише ОН Таксі, показує чистий заробіток. Це саме цей макрос ви можете прямо з телеграма собі додати в програму. Просто нажимаєте на три точки і зберегти до завантажень. Коли ви скачаєте макрос, вам потрібно зайти в ту папку, де ви його скачали. Ось як тут. Нажимаєте на нього і вибираєте відкрити за допомогою програми MacroDroid. У вас появиться ось таке вікно. Тут потрібно зробити деякі настройки. Наприклад, виставити собівартість одного кілометра на вашому автомобілі. Як дізнатися собівартість кілометра на вашому автомобілі? Наприклад, ви заправились на триста гривень і проїхали сто кілометрів. Тоді собівартість одного кілометра у вас буде коштувати три гривні. Але в собівартість кілометра вашого автомобіля рекомендую ще враховувати вартість амортизації. По стандарту тут в програмі виставили на собівартість кілометра три гривні. Якщо у вас більша або менша, потрібно змінити. Ось тут вгорі, де пише порожній тригер, нажимаєте на нього, тестувати тригер і міняєте число на більше або менше. Якщо у вас там електромобіль, то можете поставити два гривні або одну гривню. Якщо у вас е, більша собівартість, то ставите п'ять гривень. Ну, я залишу три гривні по стандарту. Наступний пункт. Е, змінює розмір комісії у програмі ОН Таксі. ОН Таксі зайшло у моє місто відносно недавно, тому розмір комісії у них складає вісім відсотків. Якщо у вас більша комісія або менша, теж потрібно змінити. Це теж порожній тригер. Нажимаєте на нього, тестувати тригер. нуль дев'яносто два це комісія вісім відсотків. Якщо у вас, наприклад, десять відсотків, то це буде нуль дев'яносто. Якщо нуль вісімдесят п'ять, то комісія складе п'ятнадцять відсотків.
Тобто, міняючи число, ви змінюєте розмір комісії. Головна умова, що на початку повинен бути нуль. Ну, я тут нічого не міняю, так як у мене вісім відсотків. І нижній тригер, можливо, вам не потрібно, щоб програма озвучувала, а просто показувала спливаюче вікно, де буде писати чистий заробіток. Тоді нажимаєте з самого низу порожній тригер, тестувати тригер і вибираєте ні, не озвучувати. Я залишаю так, як є, бо мені подобається більше, коли програма озвучує чистий заробіток. Коли ви це все настроїли, нажимаєте знизу ось тут на білий кружечок і макрос додається. Якщо у вас буде ось тут галочка ось так виключена, то потрібно її включити. На цьому все. Ви заходите в програму і вам програма буде показувати чистий заробіток. Але зараз я вам поясню, як це працює. Ось як тут на картинці ми бачимо ціну замовлення сто п'ятдесят п'ять гривень. Програма від цієї ціни віднімає вісім відсотків. Це буде сто сорок два гривня з копійками. Потім від цієї суми вона віднімає витрати. Витрати – це загальна відстань, яку ви проїдете, виконавши це замовлення, помножена на собівартість кілометра вашого автомобіля. Наприклад, у мене собівартість три гривні, то я от дев'ять і сім множу на три, це буде приблизно двадцять вісім гривень. Цих двадцять вісім гривень віднімається від ціни з мінусом комісії, тобто від сто сорок два, і виходить чистий заробіток сто тринадцять гривень. Ось так це працює. Дякую вам за перегляд, підпишіться на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео, особливо для таксистів. З вас обов'язково лайк і підписка.
Заробіток складе дев'яносто три гривні.